Продовжуємо майстер-клас, частина друга. Ось ця нитка, яку я не відрізала, відмотую теж приблизно 30-40 см нитки. Ось, і проходжу голочкою через бісеринки до лицьової сторони ось ріволі, до колір лавандовий, Тохо 15. Вивожу нитку з цього набору бісеру. Ось лаванда 15 Тохо. І починаємо набір з Тохо 15 фіолетовий вогник. Набираємо 3 фіолетові бісеринки і проходимо через наступну бісеринку лавандового кольору Тохо 15. І так проходимо по кругу, поправляємо бісеринки, щоб кутик був рівненький. І далі знову набираємо 3 фіолетові, проходимо через наступну бісеринку лавандового кольору. Набираємо останній набір з трьох бісеринок фіолетового кольору та проходимо через лавандову бісеринку, точніше колір лавандовий, бісеринка Того 15. Ось, підтягуємо добре нитку. Далі ми виводимо нитку на наступний ряд з бісеру, проходимо голочкою через бісеринки.
Слідкуйте за відео. Ось проходимо через деліку, сливовий колір. Будьте уважні. Далі набираємо дві рожеві деліки, одна темний фіолетовий ірис і дві деліки рожевих. Деліка рожева — це 11 номер, а темний ірис — це 15 тохо. І проходимо через бісеринки, як показано на відео. Далі беремо одну бісеринку тохо 11 розміру, проходимо через бісеринку. Далі ми знову набираємо дві рожеві деліки, один фіолетовий ірис тохо 15 та дві рожеві дельки. Ось одну бісерину ми пропускаємо і через другу ми проходимо. Будьте уважні. Ось таким чином ми проходимо по кругу. Далі ми набираємо тохо 11 і проходимо через наступну бісеринку. І далі наш набір знову повторюється. Дві рожеві деліки, темно-фіолетова тохо 15 та дві рожеві деліки. І проходимо через бісеринку. Продовжуємо самостійно по кругу. Дійшли ми до завершення ряду, набираємо останній раз тохо 11, проходимо через бісеринку.
Далі проходимо через дві рожеві деліки та Toho 15 темний фіолетовий ірис. Далі ми працюємо з делікою рожевий колір, набираємо 3 рожеві, проходимо голочкою через Toho 11 золотий колір. Набираємо 3 рожеві і проходимо через темний ірис. І так по кругу. 3 рожеві і проходимо через Toho 11. 3 рожеві набираємо і проходимо через темний ірис Toho 15. І так по кругу. Дійшли ми до завершення ряду, проходимо, набрали 3 рожеві, проходимо через темний ірис. Далі проходимо через наступні 3 деліки та Toho 11. І ще проходимо через 3 деліки. Набираємо одну бісеринку Toho 11 і проходимо через 3 рожеві деліки та 1 Toho золотого кольору. Проходимо через 3 деліки наступних і набираємо Toho 11 розміру, колір золото. І знову проходимо через бісеринки до наступного кутика. І так по кругу.
Набираємо останню бісеринку золотого кольору в цьому рядочку. Проходимо через 3 рожеві деліки, одну тоху золоту, через 3 деліки та тохо золотий колір. Далі нам потрібно пришити петельку для швензи. Набираємо 6 бісеринок тохо 15, золотий вогник. Набираємо 6 бісерин і проходимо голочкою з протилежної сторони нитки через тохо 11. Підтягуємо нитку, і в нас утворилась така петелька. Далі проходимо голочкою через ці 6 бісеринок тохо 15, проходимо 2 рази, щоб закріпити цю петельку. Також проходимо по кругу і захоплюємо тохо 11 бісеринку. Так проходимо 2 рази. Далі нам потрібно пройти на наступний рядочок. Проходимо через 3 деліки та тохо 11. У нас йде ряд із сливовим кольором деліка 11. Трішки важко перейти на наступний ряд, але потрібно постаратись обережно, щоб голку не розламати. Ось, зараз трішки незрозуміло видно куди, але в ході плетіння ви зрозумієте, тому що бісер зливається і дуже важко сфокусувати камеру. Ось дві бісеринки деліки, ось бачите. Набираємо рожеву деліку, проходимо через наступну бісеринку. В ході плетіння ви зараз зрозумієте, перегляньте відео з цим фрагментом, ви зрозумієте, на який рядок. Ось. Далі я набираю деліку 11, теж сливовий колір.
Проходжу через наступну виступаючу бісеринку. Це все йдемо через виступаючі бісеринки. Ось. Далі знову набираємо сливового кольору деліка 11, проходжу через наступну виступаючу бісерину, через одну. Такі в нас виходять зубчики. Далі беру рожеву деліку і проходжу через наступну бісеринку. Таким чином, навпроти ось листочка з золотим бісером, ви можете бачити ось рожева деліка. Далі йде по дві сливові бісеринки. І завершую ряд теж з другої сливової, проходжу через останню виступаючу бісеринку та рожеву деліку. Плетіння даної сережки в нас завершилося. Далі залишається сховати ниточку, вивести дану нитку на виворітню сторону і сховати цю ниточку. Ось я вивела її по бісеринках на виворітню сторону і далі ховаю ниточку. Все те саме. Роблю петельку між бісеринкою, проходжу через цю петельку два рази і затягую цю нитку з вузликом і проходжу далі по натягу напряму нитки через наступні бісеринки. Обов'язково підтягую ниточку, щоб цей вузлик сховався в бісеринки. Так декілька разів. Далі беру з'єднувальне колечко, продіваю через петельку, яку ми з вами робили для сережки, і одягаю швензу. Закріпила колечко і усе. Сережка готова. Ось такі сережки в нас з вами вийшли.